От, друзі, показую, для чого вообще потрібна система АВР. Це є АВР-ка стоїть. От лампочка, я підключив. І її потрібно в тому випадку, що коли в нас стоїть інвертор на 3 кВт, але коли світло пропадає, ми хочемо, щоб в хаті все працювало, бо в нас виходить однофазна система, і все зроблено так, що не можна там розокремити світло, розетки, і все на одну фазі. От у нас є АВР. І ми відключаємо. Нам треба виключити, наприклад, мережу. Ми виробимо мережу, типа 220 прихід. І воно зразу переключилося. Появилася мережа, назад появилася. От, для чого потрібно. А так, по факту, інвертор своє АВР має, свій має переключатель, і ви його налаштовуєте, він сам автоматично. Тут якраз і в ньому є вхід, є вихід і є ще дополнительний вихід. Це є для аварійного відключення, там лампочки, щось таке.